Сьогодні ми з бійцями сто двадцять восьмої бригади, також хлопцями, які захищають нашу землю на сході, біля, прийшли до пам'ятника Небесної Сотні положити квіти тим людям, які почали захищати нашу вільну Україну. Друга школа. І сьогодні бійці сто двадцять восьмої бригади, наші герої, які були під Дебальцевом, зустрілися з учнями цієї школи. Це сьогодні прийшли, хлопці знаходяться біля стели Небесної Сотні. Герої не вмирають, хлопці сьогодні рядом тут в школу прийшли. Саша Павельчук, який в цій школі вчився. В одинадцятому Б класі вчився, Саша? Ще одинадцятий А клас вчився, каже. Все є. Слава Україні! Спасибі. Діти другої школи наших хлопців.
Це зараз, Артем, сто двадцять восьма бригада.
Так.
Комуна?
Кому? Комуна, да. Взагалі-то да.
Ти чув, ти чув, що сьогодні на комуні було?
Чув.
В курсі, да?
Да. Та ми знаємо все, ми дзвонимо.
Ваша техніка не пострадала?
Ні.
Ну, слава Богу.
Яка там техніка в нас?
Слава Богу, що всі живі. Як би то?
Ну що я вам скажу? Спасибо вам і все. Матері привіт, всім привіт. Дякую за все. Скоро здивимося. Дома вже. Вже вдома.
Чекаємо тебе додому з перемогою, живим, здоровим.
Ми приїхали до підприємця Савчука Леоніда сьогодні з хлопцями, які приїхали в відпустку з Дебальцевого, сто двадцять восьма бригада. Прийшов такий теплий і дружній розмова. Хлопці прийшли подякувати йому за...
А у нас в основному москвичі літають, так що.
Прийшли хлопці подякувати за допомогу, яку він на протязі вже довгого часу робить нашим землякам і воїнам України.
Ні, якщо буде стояти питання, там якийсь скутер, якісь машини, навіть було б лучше, якби от дійсно ще щоб, щоб ще хтось е- поміг, щоб можна було б ота така машина, як ми взяли цю.
Ну що, хлопці, слава Україні і вам слава! І цим хлопцям, які допомагають вам.
Льонь!
От так сьогодні ми знаходимося, знаходимо в гостях у Льоні Савчука з хлопцями. Така тепла зустріч.
Так. Е, шановні друзі, зараз... Льоня, розвертайся. Я від імені громадського формування «Народна самооборона» в місті Хмільнику нагороджує Савчука Леоніда Володимировича за вагомий внесок у справу допомоги українській армії та безкорисливої волонтерської підтримки її бійців і добровольців, які в ході бойових дій відстоюють незалежність та територіальну цілісність нашої держави за утвердження принципів моралі і гуманізму. Дякую, Леонід.
Дякую.
В рамку заключиш сам.
У мене є багато, але це буде.
Це особлива датка.
Третя е, школа. Е, сьогодні буде зустрічати хлопців сто двадцять восьмої Мукачівської бригади. Ми ходимо сьогодні при вході.
Мені жарко.
Це школа, яка дуже багато допомагала нам. Сьогодні ведуча в місті Хмільнику по волонтерській діяльності. Ми зайшли в третю школу. Ця школа, яка саме більше допомагала сьогодні. Володя, візьми цього мальчика на руки, цього, цього. Да, да, візьми на руки. Так, так, він такий, отакий, пацан. Сьогодні.
А це наші, це ось мої дівчата, які постійно участвували, хлопці, получали письма від нас? Не письма, від нас посилки, від дітей письма.
Да, всі посилки.
О, так що це оце всі наші.
За вас.
Це сьогодні ми якраз прийшли, це, це, це третій Б-клас, да? Хлопці, це третій Б-клас, ви побачите в фільмах, які співали гімн України, які знесли завжди допомогу, це такі от дуже такі. Оця ця дівчинка, ця, ця дівчинка, вона тут в них от керує. І, і вчитель, вчитель клас вона.
Так, ми теж вам дуже дякуємо.
За сьогодні.
В камері все храниться, не так, що у нас калину получали, а тут
Не Получали.
А сало де зажали?
получали, так? Сало, ні, сало нема, ми відправили. Сало
Це е, килимки всі мають загашник, так що
Показують. Ну ні, <laughs> ні, ну, ну.
Ні, це не загашник, це наша одна ходка.
не треба. Ну я маю на увазі, що все рівно резерв, резерв є.
О, так що це, отут у нас все проходило, хлопці, в таких умовах. Так що ми чим могли, тим
Ну там ще є кімната, де ми.
Дякуємо за підтримку.
вас піддержували, розумієте?
Ви нас підтримували.
Люди нам допомагали, хлопці.
Дякую, що ми були не голодні.
Бачите, величезна вдячність вам, герої.
Це сьогодні
Там е, підписано.
от тут
А як подивилися, що вже цю сітку роз... на бензовоз розкачують, то прямо так тепло-тепло на, на душі стало.
Да. Ми сразу знімаємо фільм і, і показуємо.
Подивилися відео і прямо на душі тепло. І хоча вони білі, ну хлопці кажуть, впадуть раз болото і будуть такі, як треба.
да, сьогодні в третій школі їхній цех по виготовленню
Так, як треба.
Бо ми осінню то ми зелені, чорні плели, а
е, сіток.
Там що хотіло?
це училище нам дало білі простині, то хоч. Це нам училище вже сто простинів дало, ми виробили, і знов сто простинів.
Та й швейна фабрика, всі, хто, всі, хто.
І що я дало? Да, ось того ще є, є ще, ще там є в складі.
Швейна фабрика, це от цех. Це цех по виготовленню маскировочних.
Маскувальних сіток.
Давайте вже будемо зелененьке робити.
То ці в болото впадуть, будуть такі, як треба, хлопці кажуть.
Покрасив, якщо що.
Покрасять.
Зустрічає дітки третьої школи наших хлопців-героїв. Ось так зустрічають,
Доброго дня, сідайте, будь ласка.
так зустрічають дітки третьої школи наших хлопців-героїв. Зустріч воїнів сто двадцять восьмої бригади зустрічає третя школа міста Хмільника. Саме більш активніша, саме патріотичніша школа Хмільника.
За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима наче тепло, і вночі передали. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
В Новий рік щедрувала, маю трішки грошей, та не стану їх тратити на шоколад. Там стоять волонтери, занесу і віддам. Хай зігріють солдата рукавички чи шапка. Моє серце маленьке всміхається вам, коли чую з новин. У нас все в порядку. І тепер на колінцях разом з мамою молюсь, прошу Бога Вкраїну захистити від болю. Прошу дати вам сили подолати це зло. Повертайтесь живими, переможе добро. А вишневій моїй Україні саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна йшла до майбуття вільна, сильна, без варта війни. Віддають саме цінне життя України найкращі сини. Хто? І жовто-синій прапор, це жовте сонце, синє небо, яке дорогу світить нам до добра. А люди в цій країні гостинні, добрі і привітні. Я перед Богом стану на коліна, б... не за... б... Ой. Щоб не вмирали воїни у нас, і щоб вертались до сім'ї. І сто разів я стану на коліна і скажу: повертайтеся до нас.
А також прийміть від нас подарунки.
Повітря скрипить на зубах, наче порох, і кулі свистять біля скронь. За спинами мирних ховається ворог за країну на чорній брехливій війні. Земля горить від крові і від поту. Ридають матері.
Третя школа на, на пам'ять.
Слава нації!
Смерть ворогам. Це так.
Україна! Понад усе!
Зустрічі в першій школі міста Хмільника з нашими е, бійцями сто двадцять восьмої бригади. Зустрічає перша школа своїх класників. Перша школа зустрічає своїх волонтерів. Хвилину мовчання вшанували пам'ять Сергія Муромського в першій школі, який навчився.
Чиясь у скорботі мама сумує, чекає сина, а сина нема. В розбитім серці розпач нуртує.
И все чаще близких теряем за идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом, но опомнись и протяни руку. Ведь неважно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех земля одна.
Зустріч.
Сьогодні в першій школі воїни АТО положать квіти своєму сослуживцю, який положив життя за землю України Муравському Сережі. Положіть, хлопці, квіти. Ми сьогодні в четвертій школі вручають наших хлопців.
Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас у четвертій школі. Метою нашого заходу є зустріч з нашими дорогими воїнами. Це Павельчук Олександр, Шафорос Олександр, Стаднік Олександр, Кошарський Михайло, Греченюк Віктор і Гуменюк.
Володимир.
Нічого.
Мені наснилося, немов солдати, які не повернулися з боїв, не полягли, а залишились жити, перетворившись у білих журавлів. Сьогодні, коли Україна потопає в сльозах від горя, з болем у серці говоримо: ми не тільки не хочемо війни, а просимо Бога зробити так, щоб вона нарешті закінчилася. Ми віримо в це.
Ще мало літ минуло з часів Великої Вітчизняної війни, але рани кровоточать і досі, зберігаючи подвиги батьків і дідів.
Сьогодні на нашу рідну землю прийшло нове лихо. Біль утрат в зоні АТО. Майже рік ми не можемо спати спокійно. Знову гинуть найкращі українці, цвіт нації.
А вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя України найкращі сини.
За, за тобою пішли вже. О.
Біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне.
О, опустися. Ти, ти.
Це На поріг всі люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя є пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Багато із них, на жаль, не судилося повернутися.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі
Невідомі листи, що писали солдати, ще лежать десь у скринях, не знайшли адресата. Скільки років минуло, вже солдат той сідий, та ніхто вже не знає, чи то воїн живий, що писав на папері коханій своїй, тій єдиній дівчині, що чекала з війни.
Що хотів він сказати перед боєм в окопі, у який день війни, та по жовтій сторінці вже не видно рядків, хоч протиснулось слово милій коханій своїй.
Під дощем куль шалених і під гуркіт машин цей конверт, як трикутник, летів цілий світ, та не судилось рядки ті прочитати отій, що аж світиться сонцем, милій.
Що вернув і сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся, з тої січі мене посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим, тягнуться до сонця стовбури кленові.
Прийшли подякувати.
Я хочу подякувати за щирі такі ваші пісні, вірші, за такий теплий прийом і, і взагалі за те, що ви робите нас, як ви нас підтримуєте. Ви те все збираєте, наші волонтери нам доставляють. Без вас нам було б дуже важко. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Також хочу подякувати за допомогу, за матеріальну допомогу, за те, що ви нам листи писали. Дуже було весело нам, коли ми їх читали. Спасибо, дякую за все. Героям слава Україні!
Також я хочу вам подякувати всім, що ви нас підтримували листами, продуктами. Наш, нам волонтери все доставляли, те, що ви нам передавали, всі письма ви ваші читали, сохраняли. Дякую вам, за що ви нас так підтримуєте. Слава Україні!
Я хотів подякувати ще від імені Народної самооборони Хмельницької цим хлопцям за те, що вони роблять, який ратний труд вони несуть там на передовій. Сьогодні вони в відпуску відпочивають, але буквально через десять днів їм знову потрібно повертатись, нести цю службу. Давайте ми побажаємо їм повернутися живими, здоровими, крепкими.
І ось закінчується наша тепла зустріч учнів четвертої школи, а також хлопців сто двадцять восьмої бригади, які були сьогодні тут присутні. Та запускають такий вон вогонь миру над нашими хлопцями. Це дуже символічно. Отак хлопці <laughs> запустили. Ти вогонь миру. Слава Україні! Але ви уперті, українці, уперті, молодці!
Тоже. Ні, ми двоє ще.
А тут так україночки люблять наших героїв, хлопців.
З ангіною боліє,
Все, спасибі вам.
Гіни Олександр.
Спасибі. Такі теплі зустрічі. Такі теплі зустрічі. Яка перемога. Як це, як це все було? Такі всі зустрічі. Це дуже радісно.